Тесла технологічно відстає від китайських аналогів. У вас є електроавтомобіль? А ну розкажіть мені, що там відстає, що виграє. А тепер новина з Європи. Страшна новина. Продаж нових автомобілів в євроспільноті упав на 0,2%. Ну, знов-таки, перший квартал 2024. Але це в цілому. Якщо подивитись по окремим країнам, ви, напевно, в житті, а можливо, вгадаєте зразу. Лідер по падінню купівлі нових автомобілів Німеччина. 34%. Ну, знов-таки співставить один. Що там трапилось? Ну, я розумію, що там, як правило, автомобілі купують або лізинг, або кредит. Це в нас там достали гроші. І тут зразу пояснюють багато причин, що, ну, людей зараз заборгованість багато, вони хочуть набирати нових кредитів, ще з тим не розрахувались. Ну, знов-таки ругають банки, в яких там не ті умови. Дуже ругають автоділерів, які ціни задрали і так далі. Ну, в будь-якому випадку відповіді я не можу дати. От чому дійсно в Німеччині таке скажене падіння купівлі нових автомобілів? Але дійсно. Може то, що наші вирішили вже гроші закінчились наших біженців, а? Як ви думаєте?